Друзі, вітаю! На зв'язку Голос Америки. Мене звати Остап Яриш, і розпочинаємо цей рік із нашими традиційними брифінгами. Сьогодні ми виходимо в записі і разом з нашою командою підсумовуємо, яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для США та України і чого чекати у дві тисячі двадцять п'ятому. Без перебільшень, минулий рік для Америки був турбулентним та насиченим на події, як з точки зору президентських виборів та політичної кампанії, так і з огляду на те, як все це впливало на підтримку України. Було багато новин, як хороших, так і невтішних. Та безвідносно до цього, протягом року ми працювали для вас і робили все від себе залежне, аби тут, у Вашингтоні, отримати відповіді на ті питання, які вас турбували. Ми працювали в Білому домі, Державному департаменті, Пентагоні, Американському конгресі, висвітлювали вибори і були на з'їздах республіканської та демократичної партій. Спілкувалися і зі штабами Камали Гарріс та Дональда Трампа, аби неупереджено та зважено розповідати про події у США. Та, безумовно, коли йдеться про ухвалення рішень та політику щодо України, найбільше залежало від адміністрації Джо Байдена. За роботою президента та його команди протягом року уважно стежила моя співведуча та кореспондентка «Голосу Америки» в Білому домі Юлія Ярмоленко. Юлю, тобі слово.
Остапе, ми з тобою цілий дві тисячі двадцять четвертий рік стежили за тим, як президентська кампанія, політичні потрясіння, стихійні лиха та інші внутрішні перипетії у Сполучених Штатах раз за разом відштовхували питання України на другий план і ставали на заваді послідовній підтримці. Почався рік із відсутності фінансування на допомогу. Попередня адміністрація Байдена витратила, а новий запит президента Конгрес схвалювати не поспішав. Лише наприкінці квітня, після спроб знайти компромісний варіант законодавства, публічних закликів президента до сумління законодавців і тиску тих конгресменів, які послідовно виступали за допомогу Києву, законопроект про фінансування допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню пройшов схвалення Конгресу. Але піврічне зволікання у Вашингтоні відобразилося на позиціях України на передовій. Сполучені Штати відновили надсилання регулярних пакетів озброєння, але ситуація вимагала більш рішучих рішень від адміністрації Байдена. Київ почав публічно закликати дозволити Україні використовувати американське озброєння для ударів проти військових цілей у Росії. Певні зміни прийшли лише після російського наступу на Харків. Білий дім дозволив використовувати надану зброю, втім не усю і суто для ударів через кордон. Майкл Карпентер, який опікується справами Європи у Раді з нацбезпеки США, вперше публічно прокоментував зміну політики в нашому інтерв'ю в останній день травня.
The president directed his national security team to change the guidance and to allow for the deployment uh, of U S provided weapons to be able to strike back.
Президент доручив своїй команді з національної безпеки змінити настанову та дозволити використання наданої Сполученими Штатами зброї для ударів у відповідь. Ця настанова наразі набула чинності.
Uh, that guidance has now gone into effect. It does not apply to ATACMS or long-range strikes.
Це не стосується атакамсів чи ударів на далеку відстань. Головна ідея – забезпечити, щоб українці могли захистити себе від ударів з тієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян.
This is meant to enable Ukrainians to defend themselves against what would otherwise.
Це була важлива зміна політики, але багато хто знову ж таки називав це напівзаходами. Україна могла відстрілюватися через кордон, але не могла завдавати ударів вглиб Росії далекобійною зброєю, наприклад, американськими ракетами «Атакамс». Українці наголошували, це було вкрай важливо для ураження майданчиків, звідки росіяни готували свої атаки, зокрема військових аеродромів. Протягом року ми неодноразово ставили ці питання в американським посадовцям у Пентагоні, Державному департаменті та Білому домі. У відповідь чули пояснення, чому обмеження не знімають.
Наша політика щодо ударів на великій відстані не змінилася.
Artillery uh, or aircraft launching munitions into Ukraine from across the border, uh, then that what we don't want to see is unintended consequences, escalation to make this a broader, how
Думаю, тут важливо розуміти, що ми не хочемо бачити ненавмисних наслідків ескалації, яка може перетворити цей конфлікт на ширший, який вийде за межі України.
Але як саме ситуація може ескалувати?
exactly the situation could escalate?
Вона не ескалувала після нещодавнього дозволу США завдавати ударів по російському прикордонню.
It did not escalate after the permission the U S to strike across the border. Well, again, for the reasons I outlined, uh, we are where we are today.
Знову ж таки, з причин, які я окреслив, сьогодні ми там, де ми є.
Again, we'll continue to, to maintain robust conversations with the Ukrainians, uh, but right now our policy.
Ми будемо і надалі вести активні розмови з українцями, але зараз наша політика не змінилася.
Чому це досі вважається ескалацією? Схоже, що кожну червону лінію, яку проводить Росія, українські військові стирають.
В нас може бути дуже довга розмова про це. Те, що Росія не відповіла на щось, не означає, що вона не зможе чи не відповість у майбутньому. І це те, що адміністрація завжди зважує.
Those discussions are ongoing.
Я не хочу афішувати будь-які наші дії росіянам, але ми уважно працюємо з Україною над цим критичним питанням і будемо тісно співпрацювати і надалі.
I don't want to telegraph any of our partners to the Russians, but we are working carefully with Ukraine on this um, critical question, and we will continue to cooperate closely.
Тож це не виключається, я хочу це прояснити.
As my secretary has been very clear, we will continue to adjust and adapt our security assistance and the guidelines we provide that assistance based on the operational and strategic needs of our partners in Ukraine.
Державний секретар був дуже чітким. Ми будемо і далі коригувати та адаптувати нашу безпекову допомогу та вказівки, виходячи з оперативних і стратегічних потреб наших партнерів в Україні.
Тим часом у Раді з нацбезпеки США казали мені, що не передбачають зміни політики, адже Вашингтон не вважав, що саме удари вглиб Росії були б найбільш ефективним застосуванням американської зброї. Пізніше, у вересні, Білий дім озвучив ще один аргумент проти. How does it make sense that Russia keeps on Як це можливо, що Росія продовжує вбивати українців і вбиває українців навіть далеко від лінії фронту, тоді як українцям не можна використовувати надану зброю, щоб вражати військові цілі всередині Росії, звідки і відбуваються ці атаки?
ninety percent of the aircraft that Russia uses to glide bombs and long-range, we've done the math on this, ninety percent lie outside three hundred kilometers from the Ukraine, deep inside.
дев'яносто відсотків літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували, дев'яносто відсотків із них розташовані за межами трьохсот кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії. Тож твердження, мовляв, ми просто дамо їм ATACMS і скажемо гаразд, і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою, це помилковий аргумент.
So the argument that somehow if you just give them the ATACMS uh, and tell them it's okay, that they're gonna be able to go in and, and hit the majority of the Russian aircraft and air bases that are impacted.
На позицію США намагалися вплинути активісти та представники української громади в Америці. Вони зустрічалися з американськими законодавцями і представниками уряду і виходили на вулиці міст протягом року, аби домогтися зняття обмежень на застосування зброї та збільшення американської підтримки.
Ще за каденції президента Байдена треба зробити все можливе, щоб Сполучені Штати вислали всю потрібну зброю Україні і щоб не було е, умов, коли можна, а не можна вживати цю зброю, щоб Україна могла себе оборонити, але Україна також має атакувати свого ворога на їх території.
We don't need tears, we need weapons.
Нам не потрібні сльози, нам потрібна зброя.
So I expect them to give weapons, and I expect them to clarity, not like here you can fight with our weapon, there you cannot.
Тому я очікую, що вони дадуть зброю і ясність. Не так, що тут можна воювати нашою зброєю, а там ні. Просто дайте Україні зброю для перемоги.
Just give the weapon for Ukraine.
Це те, чого я очікую, щоб американці були американцями.
That's what I expect. Americans be Americans.
Українці та друзі України у США намагалися вплинути на політичні рішення, не лише виходячи на вулиці своїх міст. Використовували різні способи, зокрема і пряму адвокацію. Минулоріч у Вашингтоні двічі відбувся український саміт дій у Конгресі. Активісти зі сорока п'яти штатів Америки приїздили до столиці США для зустрічей в офісах конгресменів та сенаторів та просили про сильнішу та впевненішу допомогу Україні. Спілкувалися як з демократами, так і республіканцями, адже, за словами активістів, збереження двопартійної підтримки України у Вашингтоні є вкрай важливим.
Ми стараємося показати американським лідерам, американським політикам в обох партіях, що це є в їхніх інтересах, як американців, щоб Україна перемогла проти російської агресії. Ми хочемо, щоб вони зрозуміли, що це є не лише їхня відповідальність, що це буде добре, якщо Україна переможе і Америка, і Америка допоможе Україні це зробити, але що це є також щось, що відповідає нашим національним інтересам. Найважливіший урок взагалі двадцять четвертого року – це є, що адвокація працює. Дзвінки, листи, зустрічі з обраними вами посадовцями є дуже ефективними. Це справді має вплив. І цей вплив безпосередньо допомагає Україні. Україні.
Зрештою, після місяців зволікань, переговорів з Києвом, протестів української громади у США та закликів з боку Конгресу, Білий дім все-таки зняв обмеження на застосування далекобійної зброї. Це сталося наприкінці року, вже після виборів президента. Спочатку про це стало відомо із повідомлень у пресі. Офіційно в американському уряді зміну політики підтвердили лише після того, як Україна завдала перших ударів атакамс по Брянській та Курській області. Як заявили в Білому домі, зробили це у відповідь на залучення Росією північно-корейських військ до своєї війни проти України. Дехто з аналітиків також припускав, що на такий крок Джо Байден пішов і через закінчення своїх президентських повноважень.
вирішивши в останні місяці зайняти більш рішучу позицію.
А от на що Джо Байден дві тисячі двадцять четвертого так і не наважився, це дати зелене світло на запрошення Україні приєднатися до НАТО. Київ сподівався на такий крок від Альянсу ще на саміті у Вашингтоні у липні, та замість запрошення отримав лише місце до НАТО. Як розповів мені тодішній генсек Єнс Столтенберг, за кілька тижнів до саміту союзники намагалися знайти правильне формулювання для підсумкового комюніке, яке б надіслало чіткий сигнал, що Україна стане членом Альянсу. Врешті, у фінальному документі це звучало так: Україна на незворотному шляху до членства у НАТО. У Білому домі кажуть, що і нині серед союзників немає консенсусу щодо запрошення, а на рівні США таке рішення має ухвалювати вже наступний президент. Після саміту НАТО увагу Вашингтона цілком поглинула внутрішня політика США. Замах на Дональда Трампа, зняття з президентських перегонів Джо Байдена, Камала Гарріс як нова кандидатка у президенти. У вересні український президент Володимир Зеленський повернувся до США. Цього разу із планом перемоги України. Представив його як чинному президенту Байдену, так і обом кандидатам – Гарріс і Трампу. Після зустрічі із Зеленським президент Байден доручив своїй команді посилити і пришвидшити військову допомогу. А от запланований на жовтень саміт лідерів країн контактної групи із оборони України на базі «Рамштайн» у Німеччині довелося скасувати. Байден відклав поїздку через руйнівний ураган у США. У листопаді Дональд Трамп здобув перемогу на президентських виборах. Нині тут, під Білим домом, завершують будівництво сцени для інавгураційного параду двадцятого січня. Адміністрація чинного президента Байдена заявляє, що працює із командою новообраного президента Трампа, аби передати їм справи у найкращій формі, зокрема і в питанні російсько-української війни. Тим часом у своїх публічних заявах американські посадовці, незалежно від партійної належності, дедалі рідше говорять про перемогу України і частіше про перемовини. Дональд Трамп, який обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, нині визнає, що завершити її буде складніше, ніж конфлікт на Близькому Сході. Але, каже, президент Зеленський має готуватися до переговорів.
Він має бути готовим укласти угоду. Це має бути угода. Забагато людей убито у цій війні. Треба домовлятися. Путін теж має укласти угоду.
В адміністрації Байдена кажуть, для початку переговорів знадобиться більше часу і ресурсів на підтримку України. На критику до своєї роботи про напівзаходи, зволікання і занадто повільну допомогу Україні кажуть, що про уроки війни і те, що можна було б зробити інакше, думатимуть пізніше. Нині ж фокусують останні тижні своєї роботи на тому, аби Україна була у найсильнішій позиції. І переконують, витратять все до останньої копійки із попередньо схваленого фінансування на військову допомогу Києву.
Юлю, це справді важливо. Дякую тобі.
Питання в тому, чи вдасться цю обіцянку виконати на практиці. Часу в чинної адміністрації залишається не так багато, до двадцятого січня. Саме тоді відбудеться інавгурація Дональда Трампа. Попри запевнення з боку Білого дому, в Пентагоні стурбовані тим, чи зможуть на практиці освоїти доволі велику суму, яка залишилася за такий короткий час. Якщо ж частину коштів для України не використають, їх успадкує адміністрація Трампа. В цілому регулярні поставки зброї для України минулоріч почалися лише в кінці квітня, після багатомісячної затримки зі схваленням фінансування у Конгресі. Спочатку Сполучені Штати намагалися компенсувати тривалу відсутність допомоги великими пакетами озброєнь. Втім, цього було недостатньо, аби відвернути заподіяні втрати. Як і раніше, ми бачили пакети приблизно двічі-тричі на місяць. Та, на відміну від попередніх років, нових видів озброєнь від США майже не було. Так, Україна вперше отримала нестійкі протипіхотні міни та керовані авіабомби, однак більшість пакетів допомоги складалися із ракет до П П О, протитанкової зброї, а також боєприпасів до «Хаймарс» та артилерії. А боєприпасів потрібно було багато, зважаючи на інтенсивність боїв. Подія, яка безумовно мала значущий вплив на перебіг війни минулого року, це вхід українських сил на Курщину. Попри попередні заяви адміністрації Байдена про небажання ескалації та розширення театру бойових дій, у Пентагоні підтримали операцію Зе Се У і ескалації в ній не побачили.
Ukraine is going to do everything it can to continue to take back its sovereign territory, and that's what what we're seeing they're doing um, in this, uh, what you're referring to in this, you know, uh, Kursk uh, Oblast.
Україна буде робити все можливе, щоб і надалі повертати свою суверенну територію. І ми бачимо, що це те, що вони роблять у Курській області. Ми продовжимо підтримувати Україну засобами та системами, які їй потрібні.
Um, we're going to continue to support Ukraine with the capabilities and the systems that they need.
Ми не вважаємо, що це є ескалацією в будь-якому випадку. Україна робить те, що їй потрібно для успіху на полі бою.
Um, we don't feel like this is escalatory in any way. Um, Ukraine is doing what it needs to do to be successful on the battlefield.
Одним із ключових напрямків для Вашингтона минулого року було також посилення протиповітряної оборони України. Ця потреба зростала особливо на тлі обстрілів українських міст російськими кабами. Після саміту НАТО Сполучені Штати передали Україні додаткову батарею «Петріот» та інші важливі системи П П О. А також надали Україні пріоритет у постачанні ракет до систем протиповітряної оборони. За вказівкою Білого дому американське виробництво першочергово закривало потребу в ракетах до систем «Петріот» і «Насамс» для України, відтермінувавши поставку замовлень до інших держав. Оборона українського неба також підсилилася сучасними винищувачами. У дві тисячі двадцять четвертому році над Україною вперше з'явилися еф шістнадцять. Літаки передали інші країни, їх поставили Нідерланди та Данія. Сполучені Штати долучилися до вишколу та тренування українських пілотів. Влітку еф шістнадцять піднялися в небо над Україною і відтоді показали себе дуже ефективно у його захисті. Втім, разом із цим були і втрати. Захищаючи українців від масованої повітряної атаки Росії, в серпні за штурвалом літака загинув пілот Мунфіш. Він був одним із тих українських авіаторів, хто невтомно адвокував за передачу Україні сучасних винищувачів. Разом з пілотом Джусом, який загинув на рік раніше, у дві тисячі двадцять другому вони приїжджали до Вашингтона і зустрічалися тут з американськими конгресменами та сенаторами.
So the legacy that they're To leave behind in their country, I think that's huge.
Спадщина, яку вони залишають у своїй країні, я вважаю, величезна.
Uh, I imagine it's they're gonna be talked about forever.
Думаю, про них говоритимуть вічно.
Uh, but the legacy here in the United States was big too.
Але спадок тут, у Сполучених Штатах, також є великим.
Ukraine would not have F sixteens uh, if it wasn't for their tireless advocacy.
Україна не мала б сьогодні еф шістнадцять, якби не їхня невтомна адвокація. І знаєте, коли хтось гине на війні, ми кажемо, що ти вмираєш двічі.
And, uh, you know, uh, like we say, when anybody goes down to war, uh, you die twice.
Ти помираєш у момент своєї смерті, а потім, коли тебе забувають.
You die when you actually die, and then when you're forgotten.
Я думаю, що Мунфіша і Джуса ніколи не забудуть.
And I think Moonfish will never be forgotten.
Для того, аби ефективніше обслуговувати еф шістнадцять та системи «Петріот», адміністрація Байдена дозволила оборонним підрядникам США лагодити техніку безпосередньо в Україні. Раніше це робили або за кордоном, або допомагаючи українським військовим по відеозв'язку. Крім цього, Сполучені Штати зобов'язалися розширити програму тренувань для українських пілотів на літаках еф шістнадцять і провести вишкіл для ще вісімнадцяти українських льотчиків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Втілення цього плану буде залежати вже від нової адміністрації та керівництва Пентагону. Зрештою, як і продовження військової підтримки та поставок зброї. На цю мить ми не знаємо, як це буде виглядати. В інтерв'ю телеканалу ен бі сі Дональд Трамп припустив, що Україна, ймовірно, буде отримувати менше допомоги за його президентства, але спонукав надавати Європу більше підтримки для Києва. Втім, важливу роль тут відіграватиме також американський конгрес, адже саме законодавці ухвалюють бюджети і можуть прямо чи неопосередковано впливати на рішення адміністрації. За роботою Конгресу протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року стежила наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Більшість часу вона провела тут, на Капітолійському пагорбі, спілкуючись із конгресменами та сенаторами від обох партій про підтримку України. Катю, якою ця підтримка була у дві тисячі двадцять четвертому році і чого нам варто очікувати у дві тисячі двадцять п'ятому?
У Конгресі початок дві тисячі двадцять четвертого відзначився продовженням проблем минулорічних: відсутність фінансування уряду, криза на кордоні з Мексикою та затримка допомоги Україні. А спікер Палати представників Майк Джонсон, який мав усе це вирішити, лише щойно отримав посаду. Законодавці казали мені, що спочатку погодять питання внутрішні, а вже потім перейдуть до питань міжнародних.
twenty-three uh, leaders of parliament of
двадцять три європейські лідери закликають вас ухвалити допомогу Україні. Чи є у вас для них відповідь?
Палата представників розглядає зараз усі доступні можливості. Ми повернемося до цього, як тільки профінансуємо уряд.
Пакет допомоги Україні пережив надзвичайну кількість трансформацій. Спочатку він ішов окремо, потім Байден долучив його до Ізраїлю, потім його об'єднали із американським кордоном, а потім знову відокремили. У лютому одна версія законопроекту вже пройшла Сенат, але була заблокована у Палаті представників. Намагаючись погодити допомогу, законодавці створювали нові законопроекти і навіть петицію в обхід спікера. Врешті Майк Джонсон виніс власний документ, який погодили в обох палатах. Але із моменту першого запиту і до фінального голосування пройшло майже дев'ять місяців.
Ви зробили сміливий крок, але погодження допомоги Україні зайняло забагато часу. Чому ви вирішили зробити це зараз?
Uh, listen, the, the House had a lot of important work to do here.
Палаті представників потрібен був час, аби обговорити це питання та винести його на голосування належним чином. Я думаю, що ми виконали свою роботу тут, і я думаю, що історія розсудить нас із прихильністю.
Через те, що спікер таки підтримав фінансування для Києва, крайньо праві республіканці спробували його звільнити. Але нетиповим для американської політики кроком Джонсона врятували демократи. На початку червня спікер сказав мені, що підтримує зняття усіх обмежень із української армії. Говорили про це і під час візиту президента України Володимира Зеленського до Конгресу у липні.
I, I think we need to allow.
Адміністрація Байдена має дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Українці повинні мати змогу відповідати на вогонь. Я вважаю, що мікроменеджмент бойових дій – це погана політика з нашої сторони.
Чи будуть зняті з української армії усі обмеження?
Ми будемо над цим працювати.
Пане спікере, чи ви допоможете зняти усі обмеження з української армії?
Ми не будемо зараз відповідати на питання по суті.
Ми на це розраховуємо.
А вже у вересні Джонсон відмовився зустрічатися з Зеленським. Закидав йому втручання у вибори в Сполучених Штатах та вимагав звільнити посолку Маркарову. У дві тисячі двадцять п'ятому республіканці матимуть не лише свого президента, але й більшість в обох палатах. Продовження допомоги Україні у першу чергу залежатиме від політики Дональда Трампа. Про це спікер Джонсон сказав мені наприкінці року. Жоден із законопроєктів, які ми зараз маємо, не включає допомогу Україні. А це останній тиждень сесії. Підсумуйте роботу Конгресу, що вдалося зробити для України та чого ви очікуєте в наступному році.
Ми чекаємо на нову адміністрацію, яка має прийти і надати вказівки щодо цього питання. Я думаю, що обрання президента Трампа вже у певному сенсі змінило ситуацію на місцях. На мою думку, саме він може знайти якесь рішення, і ми з нетерпінням чекаємо його керівництва в цьому питанні.
Ну а я буду за цим невтомно стежити.
Катю, дякую тобі за твою працю і, безумовно, будемо дуже уважно стежити за роботою законодавців цього року. Окрім військової допомоги від нового Конгресу та нової адміністрації буде залежати і економічна підтримка України та санкційна політика щодо Росії. Більше про це знає наша економічна оглядачка Оксана Бедратенко. Оксано, поділися деталями.
Війна, що триває вже понад десять років, вимагає значних ресурсів. Без стійкості економіки неможливо встояти в затяжну війну. Перші роки повномасштабного вторгнення, здавалося, російська економіка тримається, попри витрати на війну та міжнародні санкції. Однак кінець двадцять четвертого року показав, Росія зіткнулася з економічними проблемами. Ціни зростають, а курс рубля падає. Російський центробанк намагається стабілізувати фінансовий сектор, тримаючи рекордно високу ставку на рівні двадцять три відсотки. А капітал та люди тікають за кордон.
В Україні цілком інша історія. В перший рік Великої війни Україна втратила третину економіки. Однак змогла стабілізувати ситуацію. Курс валют стабільний, а відсоткова ставка найнижча за останні пару років. Економіка зросла на чотири відсотки в двадцять четвертому році. За прогнозами, такий ріст збережеться і в двадцять п'ятому. На Заході відзначають, українська економіка під час війни виявляє надзвичайну стійкість.
I should first say that uh, the economic team has done
Насамперед хочу сказати, що економічна команда останні кілька років веде чудову роботу під час війни, утримуючи макростабільність.
in order to uh,
Уряд також провів багато складних реформ, які стануть основою успіху України в середньостроковій перспективі.
uh, the government has also done and undertaken a lot of difficult reforms, uh, which uh, are going to be the foundation uh, for Ukraine.
Просто нагадаю всім, що Україна вперше пройшла п'ятий перегляд програми, і це показує рішучість політиків у втіленні реформ.
Uh, and
Стійкість української економіки базується на хоробрості захисників, здатності бізнесу пристосовуватись до викликів війни, а рятувальних служб в рекордні строки відновлювати енергопостачання. Велику роль відіграє міжнародна допомога. Крім підтримки війська, союзники надали Україні десятки мільярдів доларів економічної допомоги. Ці кошти йдуть і на заробітну плату держслужбовців, на соціальні виплати, підтримку фінансової стабільності України в умовах війни. Цього року Україна залучила п'ятдесят чотири мільярди доларів з-за кордону. Понад сімнадцять мільярдів доларів з Є С, майже шістнадцять із розміщення боргових зобов'язань. США надали майже сім мільярдів доларів. Вся бюджетна допомога від США, на відміну від інших донорів, надходить у вигляді грантів. Що ж далі? Союзники запевняють, допомога Україні триватиме. Бюджетні потреби України на дві тисячі двадцять п'ятий рік на рівні тридцять вісім мільярдів доларів. Їх повністю перекриває обіцяне фінансування з-за кордону. І це не лише обіцянка. Велика частина коштів вже зарезервована Світовому банку. За програмою «Ера» кредитом Групи семи на п'ятдесят мільярдів доларів із використанням заморожених російських активів. Ця домовленість далася нелегко. Злам в позиції європейців відбувся всередині року. Ось як про це говорить голова Нацбанку.
Відбувся злам у ставленні до російських активів, які були знерухомлені з початком війни. Вони перестали бути недоторканими. Якщо раніше дуже обережно, а подекуди навіть заперечуючи, говорили щодо можливості е, використати ці активи, то зараз ми чуємо заяву джі сім, яка каже про те, що ці активи будуть залишатися знерухомленими навіть після завершення військових дій до моменту повного відшкодування відповідних збитків, які завдала ця війна і агресор Україні.
Це злам позицій. І ми розглядаємо цей кредит в п'ятдесят мільярдів як перший крок на шляху до доступу до самого тіла знерухомлених активів.
На початку грудня США передали двадцять мільярдів доларів своєї частини кредиту. Кредит буде розподілятись через Світовий банк. Частину від США Україна зможе використати на невійськову допомогу. Ще двадцять мільярдів надійдуть із Є С, а Канада, Японія та Британія профінансують решту. Крім цих коштів, Україна також має валютні резерви, достатні на понад п'ять місяців імпорту. Таким чином, Україна входить у новий рік із значними валютними резервами та запевненнями у фінансуванні від союзників. Це має бути достатньо для потреб наступного року, згідно з оцінками ем ве еф. Якщо ж війна затягнеться, то питання з фінансування можуть виникнути через рік, попереджають оглядачі.
Оксано, дякую за цей детальний аналіз. Стежимо за цим теж. Аналітики погоджуються, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком змін, як всередині Сполучених Штатів, так і на міжнародній арені. Дональд Трамп та члени його майбутнього кабінету говорять про те, що їхня політика щодо України також буде відрізнятися. Основними питаннями залишаються, як і на яких умовах Дональд Трамп буде втілювати обіцянку закінчити війну Росії проти України. Чи продовжиться військова підтримка США і в якому вигляді? Чи знімуть частину санкцій з Росії, а чи навпаки їх посилять? Яку позицію займе республіканська партія в Конгресі і яку роль у ухваленні рішень відіграватимуть демократи? Це лише невелика частина того, за чим ми будемо стежити, і, як і минулоріч, будемо шукати відповіді, озвучуючи ваші запитання тут у Вашингтоні. Аби не пропустити найважливішого, стежте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. І обов'язково ставте лайк та дзвіночок під цим відео у YouTube, аби його побачило ще більше людей. Дякую, що довіряєте Голосу Америки Українською і що залишаєтеся з нами. Ми цінуємо вашу підтримку та всією командою працюємо для вас. Щасливого та мирного вам Нового року!